Ця потужна гонщиця перевернула гран-прі догори дригом. Публіка шаленіє! Я мрію про перегони.
Колись і ти візьмеш у них участь.
Ти цього не знаєш.
Та ні, я знаю. Я ворожка як не як.
Вітаємо на Гран-прі Європи!
Це справді відбувається.
Це просто шаленство!
Слухай, цей хлопець трохи вар'ят.
А зараз мій саботаж.
Ми врятуємо гран-прі!
Пора злітати! Вітаю на зупинці!
У такої.
Бачу перемогу.
Ми команда.
Шалені перегони Гран-прі Європи.
Класним водіям не потрібно допомога.
Тобі допомогти?
Ні. Бачиш, зі мною все добре.